Иордане, причащайся Тебе, Господи, творческое весь поклонение. Тебе. Вот так, чтобы не курили.
Там кожного по лицу вибирають, бачиш, маєте цю одягу.
Батька набалакався, да?
Христе Боже.
Шапкой точно.
Давно ми не каламутили воду на Зайцівці.
Ви не каламутьте, тихенько залізли, окунулися.
Там пісок, нічого страшного. Тут мула нема.
Таня, не це є.
Та йо-моє, зая.
На що ти нужна?
Там держать.
Ниряю.
Драбину там ніхто не держить.
Шлакоблочина.
Та то що нічого.
Ну как? Хорошо?
Що, Іванович?
Что-нибудь скажешь?
Я щось дна не знайду, знайшов.
Я не дуже глибоко.
Це вже дно, так?
Ой, заплив. Одним карасьовцем.
Мама, давай курточку, я пішов туди.
Ну, Боже, поможи.
Спаси, сохрани. Здоров'я попросив. Вовка, не падай. Быстро. Раз.
Кричи, кричи! Чортів виганяй! О,
Вигнав, давай, вилазь. Ой-ой.
Прекрасно!
Марін.
Вікторія, йди сюди. Господи, спаси, сохрани.
Та там, думаєш, так ти скажеш.
Ну, мысленно думай.
Горлянку перехвачуєш.
Мысленно думай, не обязательно говорить. Во имя Отца и Сына. И Сына, и Святого Духа.
Хорошо.
Красота! Среди бегущих.
Первых нет и отстающих.
Лена, бегом!
Да.
Давай я.
Ну давай быстрее!
Прыгай, щучки.
Не, блядь, не надо.
Ніколи не буду нічого робити погано. Оце тільки сьогодні і все. Она сама себя уговорила.
Фоткай. Фоткай. Ля, классно так получилось, ты фоткай.
Да, то Мірка там.
Давай, наляй.
Класс! О. Кажуть, холодно. Ти знімаєш?
Да, снимай, давай уже.
Ти відео
Лицо подними.
Вилазь уже.
Олег Григорович, ти змонтируй так, вроде вже я там був. Ти так можеш сделать чи ні?
А хто це такий немитий поліз? Та мені ото дається.
Вот йди грійся.
О, Господи,
Я на них дивлюсь.
Папа нижче, не така висока. Бою задом надо залазити.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа! О! О, Господи, прости. Два, три. Ура! Свершилось чудо.
Там в эту парилку зайди, передінься. Може пособирати или ще хтось буде?
Нічого нам не дує, нам тут хорошо. Що там нам дуть буде? Ще ми як дуне, нам вообще жарко.
Ой, Боже, тихенько, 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 тихенько.
Такому казанку дівчат у пеклі, блін, варить можна.
Ой, який класний казанок.
Там куди він дінеться, то вогонь, юшку знімай.
Ти можеш
Ну, там вон троє і от четверте.
полотенце или що там.
Девочки, а тут, да.
Мокре.
Ближче до тепла.
Ти нагрієшся.
Сідай, ось.
Та там його є, йому тільки тарілку і ту саму.
Давайте вип'ємо
Я бухарю.
за цей праздник, як Васильович казав, за крещення.
Я забув, що ми у нього ночуємо.
Крещення Господнє, да?
У вас есть своя кровать.
Хай в этот день ми змиємо свої всі гріхи.
Дима, Дима!
З завтрашнього дня новою копійкою, щоб ніхто не захворав,
Домс. Роберт Домс.
щоб у кожного було в сім'ї добробут, щастя, ну, щоб не було війни,
Щоб не було далеких поїздок у вас.
щоб не прийшлося до Васильовича тікати.
Довгих поїздок.
Автор відео про водохрещу на хуторі Зайцівка Олег Кіяшко. Олег Кіяшко не вперше вже, вдруге присилає нам свою відеоісторію. Його можна вже назвати справжнім членом репортерської сотні. Попередня історія його була про весілля в зоні АТО. Олег має бути зараз скайпом у нас. Олег живе на Луганщині, має бути скайпом. Олеже, ви мене чуєте?
Так, я вас чую.
Олеже, ви теж пірнули в крижану воду на Водохрещу?
Ні, я не пірнаю в таку воду. Вона мені не дуже підходить, така вода.
Ага. А яка вам підходить вода?
Гаряча підходить.
<laughs> Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, чому...
Насправді це 10 років вже така традиція. Я перший рік попробував пірнути і захворів.
Ага. Після цього вирішили. А скажіть, що це за місцевість така, хутір Зайцівка на Харківщині?
Вирішив лише знімати. Хутір Зайцівка – це історична батьківщина Катерини Ющенко.
Угу.
От вона років 5 назад приїжджала, пам'ятник поставила своєму діду. Це дід Чумаченко Андрій Михайлович. І батько також там народився, і потім виїхав в Америку, і Катерина Ющенко вже в Америці народилася.
Ага. Тобто це так головна така особливість Зайцівки. Можливо, ще щось, чим славиться Зайцівка.
Ну, особливо, ще вона на кордоні трьох областей – Луганської, Донецької і Харківської.
А ви... Ага. Просто ви, я так розумію, мешкаєте на Луганщині, але Водохрещу їздили святкувати.
Це 2 кілометри від Луганської області. Від мого рідного села 10 кілометрів.
Ага. Ага. А скажіть, будь ласка, от що це за люди, яких ви знімали? Ви їх особисто знаєте чи...
Це мої друзі-фермери.
Угу. Ну, такі сміливі у вас фермери.
Так.
А можливо, ви розкажете нам, оскільки ви зараз на Луганщині, що зараз там відбувається? Можливо, поділитись якоюсь інформацією, те, про що не розповідають ЗМІ зараз в Україні.
Ну що, сьогодні я знімав День Соборності України, приїжджали із зони АТО військові із сектору А, сказали. І от вони сказали, що 31-го блокпосту немає. Отак.
Це коли? Ви сьогодні знімали, так? Да?
Сьогодні, да. Сьогодні був присвячений вечір в школі. І сьогодні не було світла багато де. До речі, виключили світло, коли це було все.
А до цього світло було, я так розумію, у вас там на Луганщині, так?
Зранку було, потім у Щастя вистрелили сепаратисти і пропало світло, Рубіжне, Сєвєродонецьк, Кремінна, інтернету не було, а вечором включили.
Ага. Ну, тримайтесь там, пане Олеже, надсилайте нам ще відео, ми його обов'язково покажемо. Дякуємо за те, що зняли, власне, історію про водохрещу на хуторі Зайцівка.